На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 161. Накресліть кут МНЛ, який дорівнює 50 градусів. Так, беремо транспортир. Так, ставимо точку. Ось вона. Так, перший промінь. Далі 50 градусів ось у нас. 50 градусів позначимо. Так, та проводимо інший промінь. Ось він. Так, продовжимо його, щоб було краще видно. Ось він. Це в нас кут МНЛ. Так, який дорівнює 50 градусів. Далі. Позначте точку С, що належить внутрішній області цього кута. Ось, наприклад, точка С знаходиться у внутрішній області цього кута. Ось у нас є точка С. За допомогою косинця та лінійки проведіть пряму А паралельну променю МН. Так, дивіться. Підкладаємо лінієчку таким чином, щоб косинець таким чином, щоб одна з його сторін співпала з променем МН. Далі переміщуємо косинець до точки С. Ось у нас буде точка С. Проводимо пряму. Ось, це в нас буде пряма А. Так, пряма А. Та запишемо. Пряма А паралельна променю МН. Далі. Проведіть пряму Б паралельну променю НЛ. Ось у нас промінь ЛЛ. Так само одну сторону косинця накладаємо на промінь, під іншу лінієчку, так, та пересуваємо до точки С. Ось у нас буде цей промінь. Так, проводимо пряма Б. Так, пряма Б паралельна НЛ. Є.
Використовуючи транспортира, знайдіть кут між прямими А та Б. Давайте виміряємо. Так, кут між прямими А та Б також буде рівний 50, ось я правильно позначу, 50 градусів. Так, що це значить? Це значить, що, зробіть висновки, що якщо ми накреслимо новий кут таким чином, щоб промені нового кута були паралельні променям існуючого кута, то градусна міра цього нового кута буде такою ж, як у існуючого кута. Тобто в нашому випадку також 50 градусів.